Кожної неділі, браті і сестри во Христі, перед Різдвом ми чуємо перелік родоводу Ісуса Христа, всіх тих патріархів, попередників, предків, які родилися перед Христом. І для чого Церква Свята дає нам оцей перелік родів від патріарха Авраама аж до самого Ісуса Христа? Коли б наші прабатьки в раю согрішили, Господь виганяв їх із раю за переступ заповіді Божої. Він пообіцяв їм: насіння жінки зітре голову змія, сатани, диявола. І Адам і Єва чекали, коли ж то станеться оте, коли вони зможуть знову вернутися в рай той святий. Але минали покоління за поколіннями, десятиліття за десятиліттям, століття за століттями, тисячоліття за тисячоліттями. А той обіцяний Спаситель не приходив. І, власне, дано нам оцей перелік, щоб ми могли пізнати, що Христос не тільки правдивий Бог, але й правдивий чоловік і ради любові до роду людського втілився в людську плоть, щоб прийти врятувати рід людський від пануючого над ним рабством гріха. Тому то цей перелік даний нам з точністю, тому що ізраїльтяни пильнували свій родовід, хотіли, прагнули, чекали того обіцяного Месію і сподівалися на скорий прихід Його. Хоча не все так скоро відбулося, як то сталося. Перше мала б народитися пречиста діва, яка була удостоєна прийняти в тіло своє плоть Еммануїлову. Перше мали збутися всі пророцтва перед народженням Христа і після народження, і в житті Його, щоб явився той праведний, обіцяний Богом Месій, який врятує людей від гріха. Тому то, браті і сестри во Христі, всі передбачення збулися, чули ми, як було сказано в тому родоводі. Від Авраама до Вавилонського переселення 14 поколінь, від Вавилонського переселення до Давида 14 поколінь, від Давида до народження Христа 14 поколінь. Тому то, браті і сестри во Христі, Усі ці зміни, усі ці перерахунки тримали той ізраїльський народ у вірі, що скоро прийде Спаситель, зберігали ту традицію, якою жив ізраїльський народ і чекав обіцяного Месії. Власне, ми в деякій мірі подібні до них, тільки ізраїльський народ чекав Месію, а ми вже отримали його і готуємо себе до Різдва Його, отим постом, Пилипівкою, тим передріздвяним постом, щоб в більшій урочистості, у загнузданні нашої пристрасті похоти нашого тіла зустріти радісну радість про народження Христа. Власне, для чого були дані оці родоводи Христа? Щоб показати, що дійсно з дому Давидового, як обіцяли пророки, прийде Спаситель. Адже пророк Ісая писав: ось діва в утробі породить сина, дадуть йому ім'я, що значить Еммануїл, з нами Бог. Пророк Єремія писав, що він буде проданий за 30 срібряників і куплять поле гончареве за ту ціну, як Господь наказав мені. Пророк Михей писав, що він народитися має в місті Вифлеємі. Пророк Давид описав дуже добре страждання його на хресті, поневіряння його. Тому то усе оце мало перше збутися, аж поки рід людський не отримає спасіння через розп'яття, через викупну смерть Ісуса Христа. Тому то, браті і сестри во Христі, чекаючи оцього обіцяного Месії, задумаймося, а де ж то він родився? Чи в царському палаці, чи в домі в родині багача, чи знатної людини, чи родився він у вбогому вертепі? Бо місця в гостиниці навіть не знайшлося для нього. Тому то не біймося, що може в нас не такі великі статки, може в нас нема багатства, може життя наше перейшло не так, як би то нам хотілося, і не доробилися ми до великого майна.
Власне, у вбогому вертепі родився Спаситель, щоб показати йому нема різниці, хто ти, з яким ти статком живеш. Тобі одна різниця для нього, з якою душею благочестивою, побожною чи грішною ти живеш. Він родився, щоб показати нам прихильність до бідного роду людського. Він родився, щоб визволити нас від пануючого гріха, щоб дарувати нам Царство Небесне, відкрити вхід у той небесний рай, на якого чекали так наші прабатьки Адам і Єва. Бо вони думали, що коли родився у них Каїн, Єва думала, що ось той, хто врятує їх від пануючого гріха. Тому дали йому на ім'я Каїн, що означає «набула я сина від Бога». Але то не він був. Сам Господь був змушений зійти на землю, щоб прийняти на себе людську плоть і тою плоттю страждаючи, мученичею, страждаючи на хресті, визволити рід людський від пануючого прокляття гріха над родом людським. Тому то, браті і сестри во Христі, у цю неділю, тих ще 3 дні до Різдва Христового, проживімо в веселості, в радості, що ми не самі, Господь зглянувся над нами, над нашими немочами і скорботами, прийшов на грішну землю, щоб визволити нас, додати нам сил, щоб перемогти злобу диявольську і підбадьорити нас отим вбогим вертепом у нашому нелегкому земному житті. Він просто хоче, щоб ми відкрили йому серце своє, як ту стаєнку, щоб душу свою розгорнули для нього, як ті ясла вбогі, і пеленами віри, любові та свої спеленали в тих яслах, і мали б його в серці, в душі своєму, як у вбогому вертепі. Бо ради чого він прийшов на землю, щоб, як читаємо ми на акафісті Ісуса Христа, щоб як Бог закликати чоловіка, а як чоловік чути від нас Алілуя. Тому хай оця передріздвяна радість наповнить наші серця, щоб ми знали, що то не головне приготувати там певну кількість страв на ту святу вечеру. Бо не мав Йоаким та Анна тих кількості страв, чим мали, тим повечеряли. Головне, щоб ця вечера була сповнення віри, надії, любові до Творця свого, на спасіння душ наших, на славу Божу. Амінь. Слава!